Доброго дня, дорогі друзі і підписники мого каналу і всі, хто завітав до мене сьогодні, цього сонячного травневого дня. Сьогодні 15 травня, на дворі тепло. І я хочу запропонувати вам коротеньку прогулянку по своєму саду, показати вам, що в мене квітує і що в мене росте. Ну, от у цьому куточку саду продовжують квітувати примули, які я посадила нещодавно, і маргаритки. А троянди наливаються бутонами, шнейвальцер набирає бутони, Еден Роуз уже має величенькі бутони, і жасмін. Жасмін розкинувся всі боки, дуже люблю його, ці довгі, придовгі гілочки, які вкриті білим цвітом. Ну і я винесла з чоловіком цитрусові на поріг, як ви бачите, ось мої цитрусові, цитрусовий мій садочок. Ну і не тільки, тут і банани є, і цитрусові. Ну, думаю, їм на сонечку буде набагато краще, ніж у приміщенні. Ну, от банани і мандарин, апельсин, кумкват і два лимони. Вони ще маленькі, кумквати, два лимони, але надіюсь, що вони швидко будуть рости. Ну, от так от тут у мене цитрусовий сад. Ви бачите, мій апельсин зав'язався. І от він там, бачите, який апельсинчик один і другий он. Можливо, ще десь є, я там не придивлялася. От. Так що будемо надіятися на появу плодів. Продовжує рости і набирати бутони оцей прекрасний чебрець. Як я люблю його чіпати. Ой, який же ти хороший. І він починає пахнути. І рука має такий пряний, приємний аромат. Чудова рослина. Ось так квітує кумкват. Зовсім маленький. Ну, давайте пройдемо далі, подивимося. А далі бузок. От він там за парканом. Розкішний кущ бузку. Подивіться на цю красу, подивіться на цю велич. Аромат передати не можна. Це неймовірно приємний запах. Чистий, свіжий. І я дивлюся, повно бджіл літає.
Отак він виглядає. Наш бузок. Самий звичайний, але який він чарівно красивий. Ніжний колір, бузковий колір, справжній бузковий колір. Продовжують нарощувати свої бутони троянди. Ну і отак чудово виглядає алея із барбарисів, які чергуються між собою. Жовті і червоні. Заквітувала спірея. Вона розпускає свої квіти щодня все більше і більше. От в народі її називають нареченою. Дійсно, нагадує вбрання нареченої. Добрий день. Відквітувала яблуня. Ну і давайте далі зайдемо до саду. Дорогі друзі, ну тут ідилія. Відпочивають собаки, на дворі жарко, і вони тут на травичці розкинулися. Ну, а тут вдалині отака краса мого саду. Це деревовидна півонія. Деревовидний піон квітує вже другий день. Цей кущ вкрився такими чарівними величавими квітами, які нагадують маки. А на них знаходиться безліч бджіл. І ще багато нерозкритих бутонів. Квітує аж до самої вишини. Дорогі друзі, починає квітувати аквілегія чи оксамит. Отака чудова квітка.
Давайте пройдемо ближче до деревовидного піона. Якої величини ці квіти? Вони просто величезні. Ну, моя долоня повністю, навіть якщо я її розкрию, ось я її розкрила повністю, то вона ховається за цими квітами. Повністю не видно руки. Отакі величезні квіти. Ну, я вам розказувала вже про висоту цього куща. Так от він дійсно набагато вищий за мене. І він там квітує і вверху. І я дотягнутися не зможу до тих квітів, які там розташовані. От до цього бутону я точно, а може й дотягнусь. Ну, на силу. Ну, а ті, звичайно, не зможу торкнутися. Отакі красиві квіти деревоподібного піона. Хочу вам розказати про цю красу і чарівність. Річ в тім, що я його купувала не цілеспрямовано, а просто на ринку побачила. Ну і вирішила його купити. Посадила. Чесно кажучи, за доглядом я не знала, як за ним там доглядати, і він у мене просто ріс. Ну, поливала, звичайно. Ну і от так от він у мене продовжував рости, але ж я рослинам не шкодую ні води, ні їжі. І от він мене віддячив. Подивіться, якою висотою і якою рясністю цвітіння. Ну, а поряд ось красується аквілегія. Ну і тут іще не розквітли водозбір аквілегія інших кольорів. Дорогі друзі, у мене багато ще справ сьогодні. Городніх і садових, і домашніх, і різних. Тому всім дякую за увагу. Всім дякую за те, що ви зайшли до мене в садочок, погуляли зі мною трішки. Дякую за ваші лайки, дякую за ваші відгуки, дякую за те, що ви в мене є. І бажаю всім мирного неба, весняного теплого сонця. Дякую вам ще раз. Підписуйтесь, хто ще не підписався.
на мій канал. Ну, а зараз до побачення, до нових зустрічей. З вами була, як завжди, Наталія в своєму саду.